Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Пане Валерію, оцініть старт другої частини сезону. Не досягли позитивного результату, але ось у першому таймі був момент, коли гірник-спорт там десь перехопив ініціативу, і ось, можливо, там десь не реалізували і не змогли дотиснути, можливо, ось як оцінити гру і.
Ну, для першої гри команда наша вийшла з дуже хорошим настроєм на гру. І, ну, хлопці, у них було сьогодні бажання. І навіть коли було вилучення у нас, хлопці не пустили руки і намагалися зрівняти рахунок. І були, ну, я вважаю, що сьогодні це, ну, ми не повинні були програвати. У нас по моментам і не хватило десь, як кажуть, завершального удару, майстерності, щоб реалізувати моменти, ті, які були у нас в грі.
Ну, заміни якось не так активно, можливо, спрацювали, можливо, чекали на більше.
Може, хлопці десь було переживання, хлопці, але, ну, ми, ще раз я повторю, що ми на всіх розраховуємо, десь хотіли дотиснути суперника, але, ну, на жаль, не вистачило, як кажуть, досвіду, трохи досвіду. А по самій грі, ну, до хлопців немає питань, вони хотіли, вони не намагалися. Я думаю, хлопці віддали всі сили, але десь нас не вистачило, от, як кажуть, завершення.
Ну і Нива Тернопільська як вразила вас, чи все було очікувано, що так активно вони з перших хвилин почали грати, і потім і пресингували, і ось не сідали на свої ворота майже весь матч, тільки ось наприкінці.
Ну, Нива хороша команда, але ви ж розумієте, що зараз всі борються за виживання, тому кожна гра – це як остання гра. Тому і вони приїхали перемагати, і ми хотіли перемогти. Ну, нам, як кажуть, сьогодні не пощастило.
Наскільки буде важко ось усім командам протягом другої частини сезону в групі на вибування?
Я думаю, що всім, тому що десь буде в першу чергу це спокій на полі, щоб команда, саме головне, не пускала руки, а І, як кажуть, йшла до того завдання, перед яким клуб ставить. І, ну, будемо надіятися, що хлопці спокійно відновляться після такої гри і морально, і фізично. Я думаю, що в наступному грі вже буде результат.
Ну і тепер було вилучення Принца, і у центрі оборони треба вирішувати кадрові проблеми, мабуть.
Да, будемо дивитися, тому що хлопці, ті, які там після травми, пропустили дуже багато. Ну, будемо вирішувати, хто буде готовий морально, фізично до гри, тому що, ну, як кажуть, на характері теж можна виконувати завдання, але ще потрібно, щоб було спокій і робили з м'ячем, спокійно працювали з м'ячем. Тому що десь от цього і пасу не вистачило, ну і, як кажуть, завершення в атаці.
Ну, будемо сподіватися, що в наступних матчах вдасться виправити помилки, діяти впевнено, і буде непростий виїзд надалі, так?
Ну да, будемо надіятися, тому що я ще раз повторю, що, ну, в цій зоні вибування, що кожен суперник, кожна команда буде віддавати всі сили, щоб залишитись у першій лізі.
Пане Олександре, ну, розпочалася друга частина чемпіонату. Наскільки важко вам сьогодні було? Так, гра була впевненою, але ось ну, кінцівка така хвилюватися, напевно, змусила, і ось була така помилка. Ну, ваш підсумок матчу, як оцінюєте старт ось цього року в офіційних змаганнях?
В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість грати в такий нелегкий час. Це дуже важливо. По грі скажу, що було нам важко, всі збори ми пройшли на штучних полях і зразу перебудуватися на поле, воно ще важкувате, і дробить м'яч, і трошки тормозить. Тому хлопцям було важкувато грати той футбол, який ми хочемо грати. Але позитивний результат мене тішить. Команда «Гірник» здивувала, непогана команда. Думаю, що вони ще наберуть очки і, скажімо так, потріпають нерви багатьом командам.
Ну, мені здається, сьогодні ось досвідчені гравці повели команду, так? Незважаючи на те, що деяка група залишилася вдома у вас, ось, мабуть, сьогодні у досвіді, да? Досвідчені своє слово сказали.
Ну, звичайно, вони для того є досвідчені гравці, щоб вести за собою молодих. Це нормальна практика в футболі. Вони мусять їх вчити, тягнути за собою. Молоді мають допомагати і потихеньку рости, додати. Ми так і пробуємо. У нас дуже молода команда. У нас грають хлопці 4-го року, 3-го. Ну, ще помиляються, але в їхньому віці то нормально. І головне, що вони вистояли, терпіли, проявили свої бійцівські якості. Бо весінній футбол, я думаю, ще 3-4 тура все ж таки буде такий, що всі команди будуть в більш-менш рівних умовах. Потім воно десь нівелює то все.
Ну і чи такий штамп є, що, можливо, нічийна була гра, там помилка з боку нашої, ну, з боку Гірника Спорт. Ви реалізували цю помилку, Гірник-Спорт там не скористався цим. Згодні, що, можливо, нічийна гра, можливо, у вас інша думка, що, можливо, ви більше створювали моментів там.
Ну, <laughs> у нас теж були непогані моменти, не реалізували. Я думаю, другий гол поставив би крапку, але не забили. Кажу, що по весні дуже важко даються голи зараз по таким полям. Але нічийна, я думаю, що везе сильнішим.
Коли могли забити другий гол там наприкінці вже?
І коли червона картка був вихід один в один, і на початку другого тайму були вбігання, і в першому таймі стандарт могли реалізувати. Були в нас моменти, десь трошки не хватило. Але Гірник-Спорт молодці, кажу чесно, здивували, я приємно здивований їхньою грою.
Ну і не було у вас такого хвилювання перед початком матчу. Чотири польові гравці, із них новачки усі, і група залишилася там травмованих вдома. Чи була це проблема велика для вашої команди, або ви були впевнені, що ось Різник, Волохатий там поведуть молодь вперед?
Ну, звичайно, що травмованих хлопців нам не вистачає, я бажаю їм як швидше вилікуватись і вже приступити до тренувань і допомагати нам в дальніших іграх. А по молодим вони з нами пройшли всі збори, вони відіграли і деякі матчі досить непогано, забивали м'ячі. Вони свою роботу зробили, вийшли, понапрягали, дали нам позитивно закінчити гру.
Ну і дебют голкіпера оцінити. Були впевнені в ньому одразу, майже двохметровий голкіпер зробив сейви, але ось там наприкінці трохи щось там не так пішло.
Він теж молодий голкіпер, але в нього вже є ігри в прем'єр-лізі. В Ілюсі я не сумніваюся, він, я думаю, виросте в хорошого воротаря, в нього все для цього є. Він сьогодні, де треба, він виручив, а помилки, я думаю, хлопці йому пробачать.
Ну, взагалі, як вважаєте, старт ось у другій частині сезону, в групі вибування буде така щільна боротьба, команди мають очки. Наскільки важко буде ось в цій частині сезону і вашій команді, і Гірнику та іншим?
В цій групі завжди грати буде важче. В цій групі люди б'ються за виживання. Ви знаєте, що за виживання людина зробить в житті все. Тому тут буде боротьба ще щільніша, ніж в першій десятці, це я вас запевняю. Тому ми будемо налаштовуватись на кожну гру, так як налаштувалися сьогодні.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.